Вітаю, друзі і гості мого каналу. Як ви поживаєте? Сьогодні у Львові перший сніг. З чим я всіх і вітаю. Люблю перший сніг, хоча насправді погода досить волога. І ви не повірите, на балконі у нас ще є томатики і перець. Теж вже осінь. Мабуть, ми будемо закривати томатно-перечний сезон. Якщо подивитись ближче, ми бачимо нашу синичку. Зберу з неї насіннячко. Тут теж вона потрошечки зріє. І тут зріє. Так, перець з дачі почувається добре. Треба забрати його в кімнату. Можливо, він залишиться до весни. От, це забула, як зветься. Потім я допишу, як цей томатик. Цей садова перлина. Бачите, теж вже є досить непоганий урожайчик такий. Перець якийсь, бачите, назріти він щось не хоче, не хоче. Перець таки любить сонце. І от у нас є ще якийсь. Тут гострий перець з дачі теж. Це у нас пікова дама, щось він віджив, але не цвіте. І дзвіночок, от він, який він повився. Але не цвіте. Можливо, я його вкоріню і тоді ще раз посажу. Ну і тут є теж ще гострі перчики якісь. От. Навіть якийсь цвісти зібрався. Значить, йому тут тепло і сонячно. Отакий у нас був томатно-перечний сезон цього року на балконі і на підвіконниках.
Сьогодні 18 листопада, і на такий день ми маємо урожайчик. Невеличкий, але дуже приємний. На цьому томатний сезон ми будемо закінчувати, але це не означає, що будуть закінчуватися відео. Зараз трошечки відпочинемо. Тут у мене день народження скоро. Відгуляємо. Займемося волонтерською діяльністю, як завжди. І будемо готуватися до наступного сезону. Нові сорти, нові методи вирощування. Тому залишайтеся на каналі. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки. Я вас всіх люблю. Це до нових зустрічей, друзі.